Всім привіт! Сьогодні буду грати дві каточки в дуельку, бо скучно якось. М, Скоро буду вже прям до фула калібруватись, а поки що я відкалібрувався тільки дві каточки. І зараз на відео відкалібрую ще дві. Поки що починається вже перший раунд. Я думаю, цю каточку легко заберу. Так, де тип? Ага, от він. Йомо, що я роблю? Але ладно, я його забрав. Угу. Так, другий раунд. Зараз ем пе сім маю розвалити. Це легесенька пушечка. Да. Угу. Так, тепер яка пушечка? Ефенфольчик, ненавиджу його. Це така погана пушка, я взагалі з нею грати не вмію. Угу, він знов туди йде. Все, забрав. Імба ножичок. Просто кожне відео буду це говорити. Поки що вже дали А К М. Дай хаєшечку туди. А, він знову сюди пішов. Я не ожидав. Але ні, я його маю забрати. Да, це легко. Угу. Ой, ненавиджу, просто ненавиджу оцей дробаш чи що це. Чи це снайперка. Не понімаю. Ненавиджу. Так. О, попав раз. Та ні, не зарубаєш, пацан. Боже, що я просто роблю? Що за фігню я роблю? Ладно, вже тим часом п'ять нуль в мою пользу. Так, щас легко його маю забрати. А, та да, боже, він навіть не стріляє. Так, сьомий раунд щось заберу. Та, та боже, дробаш, ненавиджу його. Але ні, я маю забрати. Угу, він знов сюди пішов. Та, забрав. А яка тепер пушечка? Ой, вал. Не дуже люблю його. Не факт, що заберу з вала. Да, не забрав. Ну, я ненавиджу вал. У мене паштет якийсь унизу. Узішки. Оце вже було полегше, я б сказав.
Даже в спину забрати не зміг. Ладно, першу катку відкалібрувались, йдемо в next. Так, уже next каточка. Тип уже борзеє. Але все. А його теж раз унизу. І каточка почалась. Перший раунд емочка. Не дуже люблю емку. І думаю, це от цю каточку я вже просру. Але мені треба рейнджер, так що я постараюсь. Тут я вже просрав. Опять F N F A L. Ненавиджу його. Угу, F N F A L Pro. Та-да, боже. Як я це не вивожу? Щас хоча б може виведу. Пікне, пікне. Висунься під мене. Чи під мене не висовується? Ну і де він? М-м, якраз таки. Угу. І не попав. Та блін, як це контрити? О, авапа. Чувствую, що заберу. Бо авапа — це просто моя світла сторона. І пікне. Побачу. Все, забрав. Так. Угу. Сейчас хаєшечку прям точно треба загріти. З фігні пушечки. Така фігня, ненавиджу просто її. А, якось забрав, капець. Так. І опять вал. Я, я не люблю його. Не нравится він мені як нормальна пушка. Вообще прям не нравится. Так, скільки я йому дам, бо я точно з вала не заберу. Це така фігня просто. Ну да. п'ятдесят чотири. Ну, половинку зніс. Щас пулік. Ой, яка фігня. Ой, яка фігня просто. Угу. Борзий, борзий. Угу. Це я борзий. Так, тепер ось ця фігня, я забув, як вона називається. Я його точно не заберу, але скільки. А, він мені зразу п'ятдесят е, зніс. Скільки йому на, на... нанесу?
Бо я його не заберу. Це точно. А, да. дев'яносто сім. Ну, конечно. Як це ж контрить? Емочка. Ну вот з емочки я обов'язково маю забрати. Да. Так, тепер що дається? Ага, емочка з прицелом. Угу. Заберу чи ні? Так, де він? Я його не бачу. А, вот він. Ні, я, кажись, не заберу. Та ні, сто процентів не заберу. Угу. Пікни, пікни. Пікни. А, вот де він. О, забрав, вау. А це було важко. Так що зараз. Ой, П триста п'ятдесят. Пістолет не дуже люблю. Молік загрію. О, він мені дві тички дав. М, Але може, все-таки є шанс. О, так, я думаю, є шанс. Так. Ой, який він low H P. Просто на таку ліліпуточку. Так, перезаряджаюсь. Да, я його забрав. Сюди. Угу. Ой, знову цей типа дробаш. Ненавиджу його. М, Вот тип. Ну да, він мене забере щас, це точно. Угу. Щас він мені урон точно дасть. Да? Ні. Так. Ну, пікни, пікни. Ти де? Тільки не говори, що ти обходиш. Ну, окей, окей. Добре, добре. Опа, М П сім. Заберу чи ні? Мені інтересно. Ні, не забрав. Ладно, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Наступне відео давайте буде на два лайки. Всім дякую за перегляд, всім пока.